За референтними цінами вартість ліків для гіпертоніків знизили у всіх аптеках роздрібної торгівлі області. Сплачувати лише частину ціни пігулок пацієнти можуть виключно за рецептом лікаря. Втім, виписувати його фахівці мають не на конкретний препарат, а на міжнародну запатентовану назву, аби покупці могли самі обрати серед медикаментів ті, які підходять їм за вартістю. Від цього і залежатиме економія.
Така референтна ціна або знижка для людини може скласти від 3 там до 7 гривень. Я зараз боюся точно сказати. Аптечний працівник, от, до якого поступив рецепт, він повинен надати за бажанням пацієнта повну інформацію, от, які в нього є препарати, по яким цінам, яка вартість препарату, а яка буде ціна відшкодування, для того, щоб знати, що буде мати від цього сам хворий. От. І безпосередньо для цього у рецепті виписується міжнародна непатентована назва.
Нині на часі наступний етап проекту часткового відшкодування вартості ліків для аптек. Принцип простий: підставою для відрахування компенсації має стати той самий рецепт. Аби повернути собі гроші, фармацевти повинні здати завірений медикаментами документ до місцевих органів влади.
В нашій області це на даний час управління охорони здоров'я буде відшкодовувати аптекам оту часткову вартість препарату на рівні референтної ціни, сформованої на 1 вересня поточного року. Ми маємо відповідно державні кошти, надані місцевим бюджетом у вигляді субвенції. На даний час ми маємо так біля 1 200 000 до нового року. І оцю суму ми повинні відшкодовувати аптекам за ті лікарські засоби, які будуть відпущені з аптечних закладів безпосередньо за рецептами лікарів.
Другу фазу державного пілотного проекту, сподіваються прикарпатські медики, вдасться втілити на практиці уже з 1 листопада. Загалом в Україні на відшкодування вартості ліків цього року із бюджету виділили 40 мільйонів гривень. У 2013-му цю суму, ймовірно, збільшать до 192 мільйонів.